Лікування в купальні Витезда. Частина друга. Згадавши свої марні спроби зцілитися, хворий, який лежав біля купальні, почав утрачати надію. Ісус же не творив перед ним жодного чуда, а просто сказав: «Устань, візьми постіль свою і ходи». Івана, п'ятий розділ, восьмий вірш. Страждалець повірив його словам і доклав усіх зусиль, щоб підвестися. Тієї миті потік життєдайної сили наповнив усю його природу. Кожен нерв, кожен м'яз ожив, і він зцілився. Великою була радість цієї людини. Тридцять вісім довгих і стомливих років хвороби закінчилися цілковитим одужанням. Зустріч з Ісусом повністю змінила його життя. Якби сьогодні Бог запитав нас, чи ти хочеш стати здоровим? Що б ми відповіли? Думаю, кожен сказав би: «Звичайно, Господи». А якщо Ісус скаже, що нам щодня потрібно робити зарядку і більше рухатися, або порадить відмовитися від ситної вечері і не вживати нездорову їжу, яку тоді відповідь ми дамо? О, Господи, я вже тридцять вісім років не робив зарядку і їм на ніч. Тоді зміни свої звички, доклади зусиль і будеш здоровий, відповість він. У Бога багато обітниць, які Він щедро дає нам. Але діють вони в житті тих, хто виконує певні умови. Потрібно повірити Господнім словам і діяти. Так зробив хворий біля купальні Витезда. Він повірив словам Ісуса і доклав зусиль, щоб підвестися. Саме тоді потік життєдайної сили влився в нього. Якщо ми просто чекатимемо чуда, не докладаючи жодних зусиль, нічого особливого в нашому житті не станеться. Та якщо ми віримо і прислухаємося до порад, які дає нам Бог, то обов'язково відчуємо на собі дію Його цілющої сили.
Біблія розповідає, що Ісус пізніше зустрів зціленого чоловіка в храмі та сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоби нічого гіршого не сталося тобі». Івана п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Виявляється, причиною хвороби мученика було його гріховне життя. Коли Христос побачив хворого вперше, Він нічого не сказав йому про причину хвороби. Господь не промовив жодного слова докору. Звичайно, мученик і сам усвідомлював це і перебував у зневірі. Це свідчить про те, що Ісус добре розуміє кожне серце. Він не забажає завдати комусь непотрібного болю. Про Христа сказано: «Тростини надломленої Він не доламає, і тліючого гнота не погасить». Ісаї, сорок другий розділ, третій вірш. Життя і так надломило цю нещасну людину. Навіть якщо ми сьогодні страждаємо із власної вини і усвідомлюємо це, Бог не засуджуватиме нас, а допоможе. Пам'ятайте, коли хвороба відступила, Ісус дав рекомендацію: не гріши більше, не роби того, що стало причиною твоїх страждань у минулому. Пам'ятай, як багато Бог зробив для тебе. Можливо, у вас виникне питання, навіщо Христові треба було говорити про це? Невже сама людина цього не розуміла? Адже вона так довго хворіла. Невже він знову робитиме те, що призведе до хвороби? Ми знаємо, що людські пам'ять і вдячність короткі. Минає день, тиждень, місяць, рік, і ми забуваємо про милість, виявлену до нас. Поступово старі звички повертаються, і людина непомітно робить те, що знову призводить до хвороби. Це нагадує один випадок, коли хворий на цукровий діабет після перебування у санаторії отримав дивовижний результат. Усі співробітники були раді і натхненні. Через кілька місяців дізналися, що він знову повернувся до куріння і алкоголю. Було дуже шкода, адже Бог зробив так багато для нього.
На щастя, є люди, які цінують отримане здоров'я. Професор історії, який також побував у санаторії, і його здоров'я поліпшилося, розповідав, як йому доводиться їздити потягами зі співробітниками університету на різні семінари і конференції. Коли його колеги п'ють у дорозі коньяк і їдять нездорову їжу, він дістає із сумки вівсяне печиво, яке спекла йому дружина, сир тофу і особливий коньяк, настій кореня оману. Попри похилий вік, він виглядав досить молодо та зберігав гарну працездатність. Біблія не говорить, що зцілений чоловік повернувся до старого життя. Найімовірніше, він гідно оцінив виявлену до нього Божу милість. Зберігаймо і ми в пам'яті та цінуймо все, що Бог зробив для нас, щоб не припускатися старих помилок. Будьте здорові та благословенні!